Всім доброго дня! Хочу показати бій, в якому не було нанесено великої кількості шкоди супротивникам, але дуже тактично правильно зіграно. Тут можна промотати трошки, пришвидшити реплей. Що ми бачимо? Що доїхавши до позиції, стандарт вже вмирає. Е, супротивники забрали повністю горку. В нас Паттон і позаду мене їде е, Лев. На горку виїхати я вже не можу. На тортику в мене башенка зверху е, на корпусі, яку будуть всі пробивати. Я буду тільки під'їжджати, мене чотириста тридцять і Чифтей будуть вбивати в неї. Я говорю Паттону, щоб він від'їхав і покинув позицію. Пробую, пробую тут давати шкоду, не виходить в мене. Ось. Мої союзники розуміють, що треба відступити. Ми чекаємо тут, наїдемо на горку. Чифтейн виїжджає, підставляється. Ми бачимо, що в них сімнадцять тисяч сімсот хп, а в нас п'ятнадцять тисяч вісімсот. Горка за ними. Дивимося далі. Не пробиваю, ставлю на гуслю. Каточок даю чотириста тридцять. Палію. Мій союзник добиває. Дякую йому, що допоміг мені. Е, граю другий бій на Тортойсу. І розумію, що в мене башенка є. Тому я стараюся, коли вони целять башенку, від'їжджати максимально вправо, щоб вони її бачили самою останньою. І, і через це я піджався під цю горочку. Ось. Вбиваємо ми сою... противників з союзниками. І тут була ситуація така, що ми не можемо виїхати на горку. Супротивники тримають горку. Ми стоїмо знизу, е, програшна ситуація. Виграти таке було б тяжко. Але від'їхавши назад, загривши, загривши на себе противників, ми вбили їх. Ну, тут тільки залишається виїхати на горку.
Але ні. Там стояла стерва. Стерва повністю фулова. В мене вже чотириста хп. Я тут вже е, приймаю рішення зарядити під, під калібри. Ось. Позиція для мене гарна, бо в мене башенка справа. Трошки прикриває скала. Бачу, Чіфтейн пробує в неї пробити, ну мені, мені теж щастить, що він не попадає. Ось, добиваємо його. В принципі, це весь урон, який я наніс в цьому бою. Бой був цікавий. Пан Танк написав, що я красава. Я зініціював наших союзників на те, щоб вони лишилися, не їхали на горку і приймали їх е, з горки. Е, за рахунок свого Д П М хвилину часу постріляв, і ми виграли цей бій. Дякую всім за увагу, до побачення.